Вітаю вас, майбутні рекрути ДрукАрмії. Якщо ви ще не знали, то ДрукАрмія – це спільнота людей, які об'єднані ціллю надрукувати перемогу. Вам не почулося, саме надрукувати. Якщо ви ще не в курсі, що таке 3D-принтер і 3D-друк, то ось це відео, яке зверху для вас. А в цьому відео я проведу вас по всім кабінетам ТЦК ДрукАрмії, після чого ви зможете друкувати перемогу у себе вдома, офісі або ж де б ви не були зі своїм 3D-принтером. Ну що ж, повістки вручено, друкуймо! Переходимо на сайт ДрукАрмії. На головній сторінці сайту ми можемо побачити додаткову інформацію про ДрукАрмію, які у неї потреби, яка статистика ДрукАрмії і короткі інструкції, як можна долучитися до ДрукАрмії. Переходимо в розділ «Зареєструватися». Зареєструватися. Вводимо адресу електронної пошти, пароль не менше 11 символів і вибираємо свою роль в ДрукАрмії. Ми будемо 3D-друкарями. Зареєструватися. Тепер нам на електронну пошту прийде посилання для активації нашого аккаунту. Перевіряємо свою пошту, переходимо за посиланням. Після активації вашого аккаунту вводимо електронну адресу, яку вказали при реєстрації, і пароль. Увійти. Вітаю, ви у своєму особистому кабінеті на друкармія.org.ua. Зліва ми бачимо такі розділи: «Надрукувати», «Присяга друкаря», «Школа» і «Рекрутинг». Почнемо з присяги друкаря. Прочитаємо присягу друкаря і підпишемо її. Далі перейдемо в школу. Тут ми можемо побачити багато цікавих статей, де є корисна інформація про те, як підвищити свій рівень друку, підвищити якість надрукованих моделей і багато теоретичної інформації, яка допоможе вам в майбутньому друкувати гарні якісні деталі. Також є розділ «Рекрутинг». У вас є особисте посилання, яким ви можете ділитися в соціальних мережах. Якщо людина зареєструється за цим посиланням і почне друкувати для Збройних сил України, то ви зможете відслідковувати статистику цієї людини, скільки кілограм пластику вона віддрукувала для ДрукАрмії. Найголовніший розділ у нас це «Надрукувати». В цьому розділі ми спершу додамо свій принтер. Вибираємо виробника на прикладі Creality. Модель у нас буде Creality 3S1. Enter. Дивимось, чи вірні всі налаштування, додаємо принтер. Тепер для нас відкрилось перше замовлення, його коротка картка. Мінімальна партія, яку можна взяти на друк цієї деталі, 50 штук. Але якщо ви хочете подивитися, чи зможе ваш принтер надрукувати таку деталь, чи вистачає у вас знань, ви можете взяти одну деталь для друку.
Після цього вам відкриється більш детальна карта цієї моделі. Тут є повна інструкція, як друкувати цю модель. Іноді бувають навіть відеоінструкції. Далі йдуть налаштування слайсера, які ви маєте ввести в свій слайсер. Також ми тут маємо контакти куратора цієї моделі. Якщо у вас виникнуть питання по цій моделі, як її правильно друкувати, і в інструкції ви не знайдете відповіді, ви зможете напряму звернутися до куратора цієї моделі. Вже надруковано, це поле заповнюється, коли фактично ви надрукували якусь кількість деталей. Всього надрукую – це скільки ви плануєте надрукувати таких моделей. В цьому розділі ми бачимо контакти, куди відправляти замовлення новою поштою або передати особисто. Після того, як ви відправляєте новою поштою це замовлення, ви заповнюєте номер накладної і кількість штук, які ви надрукували. Після того, як ви надрукували і відправили новою поштою замовлення, ви можете перенести це замовлення в архів, щоб у вас були чисті активні задачі і ви не плутались в своїх замовленнях. От і все. Я вітаю, ви надрукували першу свою тестову модель. Після того, як вашу тестову модель перевірить куратор, то для вас відкриється більше 150 інших замовлень, які ви можете брати в роботу і відсилати далі.
Друкармія – спільнота людей, які не отримують прибутку від своєї діяльності, а тому потребують постійної підтримки для роботи над перемогою. Ви можете задонатити на пластик, або пожертвувати свій принтер, або ж долучитися до друкармії як друкар. Також дуже важливим є поширення інформації про друкармію в соціальних мережах і поза ними. Тому донат, підписка, лайк, друкуймо!